Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Русі, слава! Тож ми маємо спочатку це усвідомити, хто є людина. Людина – це, власне, така фізична особина, біологічний вид. Однак людина, вона людина тільки тоді, коли вона усвідомлює приналежність до народу. Усвідомлюємо і відчуває приналежність. Тоді вона відчуває єдність зі своїм народом. От тільки тоді вона людина. Це така еволюційний щабель розвитку. Якщо вона не відчуває, то пух, то зовсім інший щабель. Це якби там, ну, можна сказати, ну це вже туди, до мавпи, туди до більш простішого. До більш простішого мавп також беруть і вчать, наприклад, говорити. Тож були такі випадки, що мавпа вміла говорити. Ну так, обмежена кількість слів. Однак все рівно вона розуміє, що вона говорить, вона відчуває, вона переживає. І знову ж таки, коли говорять про там дарвіновську теорію, то вона сипеться в пух і в прах. Тому що неодноразово вже було знайдено людські рештки, які є набагато давнішими від самих давніх мавпячих, скажімо так, рештків. Тобто нам Дарвін, там, чи ті, хто викрутив дарвіновську теорію, там, і пробують сказати, що ми походимо від мавпи. Однак мавпа, виходить, з'явилася пізніше за людину. І ну, певні джерела то стверджують, що, власне, мавпи, оті різні самі роди, ну це і анекдот навіть такий при Радянському Союзі був, ну це зараз не буду. І то, як в тому анекдоті, то так само, власне, говориться, що мавпи пішли це від людей. Це деградовані народи. Деградовані роди, деградовані народи. Ті, які там, ну, грубо кажучи, спились, скурились, опустилися. Опустилися зі щабля еволюції народ, опустилися нижче. І все, вони, ну, там, сім'я, родина, вони ще там якось там кучкуються, так, однак вже на вищому рівні вони не здатні взаємодіяти. Ось. Оце треба розуміти, власне. І тоді, коли ми зрозуміємо, то тоді ми вже будемо будувати спочатку в своїй голові, а потім навколо себе життя нашої країни, життя нашого народу.
Тобто ми розуміємо, хто ми, ми є люди, і ми розуміємо, частиною якого народу ми є. Тоді ми розуміємо, що так, ми на своїй землі, і тоді ми починаємо відстоювати вже права свої, корінного народу. І ми розуміємо, що, власне, так як нашому народу корінному, так, належить оце ресурси, багатство нашої землі, то, відповідно, і має це повернутися до нашого народного управління. Народного. Як це не назвіть, там республіка, чи держава, чи країна, чи як там. Однак має повернутися в руки народу. Ресурси, видобувна галузь, транспорт. Ну як це от у Львові в черговий раз підняли ціни на транспорт? Ну як це? А в інших містах є міста навіть в Україні, яких і нині, я просто зараз не згадаю, чи то Кіровоград, чи як воно зараз називається, ну, не згадаю, точно боюсь помилитися. Однак є міста навіть в Україні, де транспорт, міський транспорт, він є безкоштовний. Безкоштовний. І такий досвід є і в інших країнах, і тої самої Європи. То куди ми йдемо? Треба подумати, куди ми йдемо. Транспорт – це є комунальна служба, це є комунальне підприємство. Воно не має працювати заради прибутку. Воно має просто керуватися так, щоб погашати собівартість. Собівартість, ну, відповідно, і достойну оплату давати там водіям, там, обслуговуючому персоналу. Все. Про якийсь там прибуток чи надприбуток, чи то того самого водія, чи господара компанії, тут не йдеться взагалі. Тобто це має бути комунальне управління, а не там, ой, там, хто більше там нашому мерові там всунув в кишеню, то той і виграв тендер, і має право їздити, все. Ну він як багато всунув в кишеню мерові, то він, відповідно, багато має потім і забрати. То, відповідно, і тому і у нас у Львові ростуть, мабуть, найбільше, ніж в всій Україні, ростуть тарифи на транспорт. Однак питання, чому той мер весь Львів плюється, весь Львів говорить, що то називають його доля, бо він зі всього хоче долю. Однак питання, чому весь Львів плюється, однак він вже скільки років продовжує бути вже яку каденцію, який раз там, так, як той, подібно до того лисого бункерного, так, Щось дуже подібне. І продовжує. Себто, значить, переважають ті сили, перемагають ті сили, деструктивні, паразитичні, руйнуючі в нашій львівській громаді. Хоча в нас є багато достойних людей, я це знаю особисто. Однак оце та сила, власне, крадійництва, так, паразитична, вона перемагає чомусь до сих пір. Чому? Тому що, значить, багато людей просто, як це говориться, з тихої байдужості по мовчазному такому мовчазній згоді. Ми даємо мовчазну згоду. Хтось з байдужості, хтось з ліні, хтось зі зневіри. І по тій мовчазній згоді, мовчазній байдужості творяться найбільше лиха, найбільше злочини. Однак потім ми розділяємо. Тобто, якщо ми згодилися, то ми і відповідальність також на себе беремо за ті злочини. І потім люди дивуються, а чому така доля? В їхніх дітей, в них самих таке здоров'я і так далі, і так далі. Оце все іде, бо карма, бо оце розділяють. Ось так от. То, що це треба про це думати, осмислювати, бо починається все з думки, з ідеї, з осмислення, з усвідомлення себе. А тоді ми навколо себе починаємо це ладувати і гармонізувати. Ось. Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі і славі своїй, то ми, як і тисячі років тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього. Трояне, батько, прийди, силу свою прояви, силою своєю благослови, силою своєю захисти воїнів наших, захисників, захисниць України і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Світом Перуном огорни, щитом Сварога заслони, силою своєю благослови, силою своєю осіни, силою своєю наділи, аби палав ладовик святий вогнем любови в кожній чарі. Хай буде так. Слава рідним богам, слава! Трояну нашому слава!